На вулиці вже холодно, отже ми отримали нову колекцію бренду Mammut. Зараз на мені куртка Mammut Conway 3 в одному, що є справжнім універсалом. За допомогою блискавок ви за одну хвилину зможете перетворити її в штормовку або утеплену куртку. Ці куртки ви можете носити окремо або разом. Зовнішня куртка зроблена з Gore-Tex Paclite, що захистить вас від вітру, дощу і снігу. А внутрішня утеплена куртка зроблена з надлегкого Gore-Tex Quantum, а її утеплення являє собою пух 90 на 10. А це Mammut Meron In, справжній монстр. При вазі всього в 400 грам він зігріє вас в будь-яку погоду. Завдяки набивці з пуху 95 на 5%. Пухова куртка Whitehorn, що підійде як для пригод або використання в місті. Куртка Mammut Whitehorn зроблена з Gore-Tex Quantum, утеплення з пуху найвищої якості. А це мій улюбленець, куртка Broad Peak, що є багаторічним бестселером лінійки пухових курток. Вона є справжнім універсалом, оскільки її можна носити як утеплювач під мембранну куртку або використовувати самостійно. Її вага всього 320 грам, а зовнішній матеріал завдяки ДВР-обробці не пропускає воду. Також маємо в асортименті фліски на будь-яку погоду, від найтонших, середньої щільності та фліс 250 щільності, що захистить вас в будь-який холод. Ще хочу показати вам жилетки, синтетичну Albula Vest гібридного крою з флісовими вставками, що забезпечить максимальний комфорт руху. Та Whitehorn Vest з гібридною конструкцією, що має на плечах синтетичний утеплювач, а основний пуховий. Незамінна річ в зимовий період – це утеплені підштанники, що забезпечать вас комфортом в будь-яку погоду. Завдяки матеріалу Polartec та анатомічному крою вони вам дуже сподобаються, я впевнений. Штани Mammut Winter Hiking Pants має дуже багато фішок, таких як вентиляція, безліч карманів, два ззаду, два спереду, анатомічний крій і матеріал, що утримує вологу та вітро не продувається. Це штани Mammut Zinalg White, що підійдуть для будь-яких подорожей або використання в місті завдяки багатьом фішкам, таким як вентиляція майже на всю довжину, підсилення задньої частини та колін і манжетом, що змінює свій розмір.